Вітаю вас, мої дорогенькі господині та господарі, на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу показати, як прості продукти поєднати в дуже смачній страві. Мої рецепти завжди прості і дуже смачні. Сподобається, не забудьте поставити лайк. Рецепт знайдете в описі під відео. Картоплю потрібно натерти на велику тертку. Додаю її до фаршу. Фарш можна брати будь-який, у мене свинячий. Сюди натираю одну чималеньку цибульку, додаю яєчко, сіль, перець і беріть спеції за своїм смаком. Сьогодні я попробувала із коріандром, дуже смачно. Цю масу потрібно гарно перемішати і з допомогою ложки формую котлетки. Такі котлетки обсмажую до золотистості з двох сторін і поки вони обсмажуються, приготую заливку. Беру сметану, також кетчуп. Кетчуп можна замінити на томатну пасту і вливаю трішки водички. Це все гарненько перемішую і заливаю в сковорідку. Під накритою кришкою котлетки протушую ще п'ятнадцять хвилин. Такий соус можна ще трішки підсолити. Виходить дуже смачна, проста і доступна страва, якою можна накормити цілу сім'ю. Такі котлети виходять неймовірно ніжні, у них вершково-томатний смак. Картопля майже там не відчувається, але надає ситості такій страві. Обов'язково скуштуйте, я вам бажаю смачного та мирного неба над головою.